Чи задумувалися ви про обнулення? Як в тому фільмі, про кращу версію себе? Буває так, що ви раптом усвідомлюєте, що вже виросли з якоїсь справи, виросли з роботи, на яку ходили довгий час, виросли з відносин, виросли з проєкту чи бізнесу. Це все форми. При розвитку та зростанні свідомості людина природньо переростає все. Наш досвід у будь-якому вигляді форми рано чи пізно відвалюється, або його збирають у різний спосіб. Особливо, якщо ми самі не робимо свій перехід. Розвиток ніколи не зупиняється, навіть якщо є стагнація, втрати та регрес. Все це лише спонукає нас шукати все нові форми для свого творчого прояву, з тонкого в сильне і матеріальне. Головний камінь спотикання процесу зміни форм – це підвішений стан, в якому ви розумієте, що займатися цим ви вже не можете. А куди йти і що робити, доки не знаєте. Люди дуже часто описують стан обнулення, яке так чи інакше супроводжується будь-якою серйозною зміною форми. Наприклад, коли людина вирішує змінити професію, спосіб життя або сім'ю. Обнулення може тривати не один рік. Ці стани характеризуються меланхолією, лінощами, занепадом настрою, втратою енергії, зневірою, втратою віри в себе, в життя, в людей. У більшості людей обнулення супроводжується фінансовими занепадами, опрацюванням безліч комплексів та страхів, різними кризами у відносинах. Але не варто впадати у відчай. Це прекрасний час, страшний, у чомусь болючий, але по-справжньому великий. У цей період, здавалося б, простою і прагнення на дно, всередині відбуваються найзначніші трансформації, силу яких ви усвідомите і оціните вже пізніше, оглядаючись назад. І станеться це швидше, коли ви вже відпустите, перестанете на якийсь час боротися, зберетеся силами, відпочинете, відступите, щоб з новими силами вже відштовхнутися від дна і попрямувати до нових горизонтів. У цей час відбувається потужне очищення від старих прив'язок минулої форми.
Світ перевіряє на відданість новим рішенням, а розум періодично пропонуватиме вам повернутися до старого. І щоб вони вам не рухали, навіть сильові гроші, проблеми, постарайтесь заспокоїтись і все одно спокійно прямувати вперед, без усяких прискорень. Навчіться чекати і слухати себе. Це найважливіше в цей період. Обнулення відбувається з нами постійно. На цьому принципі побудовано абсолютно будь-який божественний процес у світі форм. Починаючи від споживання їжі в організм і закінчуючи смертю цього організму. Не бійтеся обнулення. Якщо ви відчуваєте, що час змінити форму, зробіть це. Мій досвід і досвід інших людей говорить про те, що світ підтримує вас у цьому починанні. Успіхів нам усім на шляху періодичних обнулень.